Битва за Стокгольм. Завдяки аномально теплим зимам кількість оленів у Скандинавії зросла вдвічі. І тепер рогаті виселяють шведів. Та вчені кажуть, це лише початок. Зміни клімату запустили процес глобального переселення живих істот.
Стокгольмські цвинтарі перетворилися на зоопарки. Ранок на вуличках раніше тихого передмістя починається із запеклих двобоїв. Раніше олені лише випадково забридали у місто у пошуках пари. У шлюбний період на них можна було натрапити будь-де. Погодувати оленя стало улюбленим атракціоном для туристів. А от місцевим було не так весело, коли ночами під їхніми вікнами раптово починали ревіти самці.
Постійно розбудовується інфраструктура, ми постійно забираємо у диких тварин простір для їхнього життя. І тварина, вона просто шукає корми. Вона не думає так складно, як прийти до людей і забрати в них щось. Вона просто розселяється.
Тепер у шведській столиці інша проблема. Це не випадкові заблуди. Олені тепер тут оселилися і почали встановлювати свої порядки. Спершу вони змінили правила дорожнього руху. Шкода машину? Скинь швидкість та поступися дорогою оленю. Втім, аварій таки побільшало. Тварини не зважають ні на фари, ні на звук, натомість орієнтуються тільки на інстинкти. За травоїдними до передмість прийшли хижаки. Тепер нерідко жителям повідомляють по радіо чи телебаченню, по яких вулицях прогулюється ведмідь чи рись.
Дикі тварини вдома – справжній тренд на всіх континентах. Ваш кіт надто лінивий, щоб ловити мишей, то візьміть мангуста або суриката. Так уже зробили тисячі людей по всій Азії. Так ви отримаєте не тільки гарного партнера по домашніх розвагах, а родичі Рікі-Тікі-Таві легко позбавлять ваш дім від надокучливих гризунів і навіть гадюк.
Морська свинка? Занадто дрібно. Капібара – ось новий тренд серед домашніх улюбленців в обох Америках. Найбільший на планеті гризун може важити до 65 кілограмів і нагадує відгодовану до розмірів справжнього поросяти морську свинку. Дружелюбність капібари не поступається її розмірам. Вона здатна ужитися практично з усіма мешканцями будинку від найбільших до геть дрібних. До того ж, на прогулянці з капібарою ви ніколи не опинитеся поза увагою. Зуби капібари ростуть упродовж всього життя, тож готуйтеся, ваш улюбленець весь час щось жуватиме. Може соковиту траву, а може і кухонну фіранку. Тож, якщо хочете, аби ваші меблі та штори були цілі, замикайте двері на ключ. Незамкнені капібара відкриє запросто. Недостатньо екстравагантно? Як щодо скунса? Вони неймовірно вправні, витривалі і сильні, тому горщики, портфелі і навіть меблі швидко стають його улюбленими забавками.
Йому подобається ходити на роботу зі мною, на закупи. Ми разом відвідуємо паб, ресторани, гуляємо вулицею. Всім подобається зустрічатися з ним, тому я можу усюди його брати з собою.
Вигуляти собаку? Скунс впорається з цим. Хоч і не триматиме повідок, але виснажить іграми так, що ваш пес іще не скоро попроситься на прогулянку. Зате коли спить, то вже спить. А зголодніє, знайде їжу сам. Закрити холодильник для скунса не проблема. А як же запах, спитаєте ви? Власники кажуть, вдома скунси ніколи його не застосовують. Головне, поки приручаєте звірика, не потрапити під його струмінь, адже сморід від секрету скунса не відпирається і не вивітрюється ніколи. Ще один новомодний домашній улюбленець родом з тропічних лісів Америки – носуха. Свою назву отримав за досить довгий ніс, хоча за такою логікою тваринку могли б назвати і хвостухою. У природі самички живуть невеликими зграями і не соромляться випрошувати їжу біля людського житла.
Їхні вправні і чіпкі лапки здатні на все – обмацувати, роздирати та відкривати, або й зробити масаж голови. У носух менша схильність перетворювати житло на хаос, ніж у єнотів, однак вони категорично не здатні ходити на лоток. Тож фахівці радять селити хвостатих у вольєрах. В Австралії домашніми улюбленцями стають, о диво, кенгуру. Місцевий блогер Джексон О'Доерті подружився з дитинчам сумчастого стрибуна. Тепер воно всюди супроводжує чоловіка, стрибає поруч по магазинах, на вранішній пробіжці і навіть на роботі на будівництві. Великий оригінал Сальвадор Далі ще в 60-х роках минулого століття з'являвся на тусовках у компанії красеня Мурахоїда. Нині це мегапопулярний улюбленець у США. Адже мурахоїд не лише має екзотичну зовнішність та м'яке хутро, а й дуже кмітливий, відгукується на своє ім'я та може відкрити будь-які двері чи коробку. Навіть коли його з того боку зовсім не чекали. Або налякати іншого домашнього улюбленця. Чи допомогти вам випити келих шампанського. Але у старому світі мурахоїди – екзотика, адже ці тварини дуже люблять тепло, від 22 до 26 градусів для них комфортна температура. Плюс вони просто не здатні жувати. Стандартне меню мурахоїда – до 30 тисяч мурах або термітів.
She's so active.
Вона дуже активна, дуже допитлива.
She will be wandering around and she'll be
Любить блукати навколо людей, що сплять, речей.
things. So because it's obviously it's
Це може бути надокучливо, але треба постійно наглядати за нею, просто щоб бути певним, що вона не потрапила в біду.
У країнах зі скромними розмірами житлових площ і хатні улюбленці компактні. В Японії існує традиція заводити домашніх жуків-носорогів чи жуків-оленів. Чому саме рогатих? Бо це бійцівські комахи. Змагання жуків називається кабутомуші. Спостерігати за поєдинками – одна з найулюбленіших розваг японців.
Поки одні лише приміряються, інші вже знищили цілу сторінку еволюції. За однією з версій, динозаври зникли через щурів, і скоро ці гризуни можуть взятися за нас. Адже сьогодні на кожного Homo sapiens припадає щонайменше 6 пацюків.
Вони незнищенні, відрізняють отруєну їжу, майже нечутливі до радіації, можуть обходитися без води довше, ніж верблюди, та передбачають стихійні лиха. І це далеко не повний перелік суперздібностей щурів. Глобальне потепління їм тільки на лапу. Так аномально жаркого літа 2018-го у Новій Зеландії в деяких місцях популяція пацюків зросла в десятеро.
Вагітність сірого щура триває десь в середньому 23 доби. Тому за один рік пара щурів здатна видати потомство десь приблизно 1300 особин на рік.
До чого може призвести неконтрольоване поширення звірів, ми бачимо вже. Це Париж. 2017-го на боротьбу з гризунами тут витратили 1,5 мільйона євро. Марно. Схожа ситуація склалася у Нью-Йорку, Токіо, Москві та інших мегаполісах. Кандидат у мери Рима запропонував завести в місто 500 000 котів для боротьби зі щурячою навалою.
Всі ми думаємо і знаємо, що наші кішечки, коти дуже гарно борються з пацюками. Але, на жаль, це є не так. Коти бояться пацюків в зв'язку з тим, що пацюки є досить великі такі <laughs> організми і мають досить агресивний характер.
Ми самі відгодовуємо своїх конкурентів. Одна людина щодня залишає близько кілограма відходів, у містах звалища ростуть. А з ними і колонії пацюків. Що буває, коли щури почуваються господарями ситуації, точно знають на острові Південна Георгія неподалік Антарктиди. 250 років тому це був справжній рай для птахів. Пернатих була незліченна кількість. Аж поки відомий мореплавець Джеймс Кук мимоволі не привіз на своєму кораблі норвезьких щурів. Тепер птахів там майже не залишилось.
Влада Південної Георгії вирішила винищити усіх гризунів. Потужну отруту розкидали з гвинтокрилів на кожен квадратний метр площі суші. Щурів таки винищили. Але операція затягнулась на 10 років і коштувала 13 мільйонів доларів.